Дані з полів у 2020 році – це новітня нафта чи примари? Чому нафта? Дані стали основним ресурсом для прийняття рішень. Без них ферма втрачає конкурентність. Як колись країни з нафтою мали глобальні переваги, так і ферми з даними отримують більше вигоди. Чому ми про це зараз говоримо? Тому що науково-технічний прогрес розвивається, є моделі штучного інтелекту, да, якого можна запитати, але, ну, якщо ми просто напишемо запит сіяти нам сою чи не сіяти, наприклад, чи якийсь інший банально простий запит, да, то ми отримаємо таку загальну відповідь. Але якщо у нас є дані по господарству там, протягом там, 5-10 років, вони є валідними, да, і вони є зібраними, тому можна підключити цю модель, яка може знайти певні закономірності і показати вам ті моменти, на чому можна заробити більше грошей. Тому, хто не збирає на сьогоднішній день дані, я рекомендую їх збирати. Я думаю, що навіть в майбутньому дані будуть коштувати гроші. Як розказували на конференції, да, що платять за карбони, да, карбонові сертифікати, коли ми там поле не обробляємо, так само можна будуть ці дані продати великим глобальним гравцям. І чому дані – це привид? Тому що дані наче невидимі, вони не існують, але їх складно помацати. Якщо їх не впіймати вчасно і не проаналізувати, вони безслідно зникають, втрачають потенціал розвитку. Тобто дуже багато підприємств, які вже на сьогоднішній день мають там системи картографування врожайності, там датчики і сенсори на сівалках, там на оприскувачах, вони не можуть ці дані загрегувати. Тобто вони, ну, втрачаються. Чому? Тому що механізатора, наприклад, монітор підвисав, він нажав кнопку, видалив всі дані, да, тобто дані нікуди не передалися, відповідно, ми втратили цілий рік. І який висновок ми можемо зробити, що найближчі роки вміння збирати і використовувати дані полів стане вирішальним фактором успіху.